Вітанечка вам, колеги пасічники і пасічниці. Виніс на вулицю вощину спеціально, щоб при денному освітленні вам показати, яка вона є. Це зверху лежить забрусна вощина, виготовлена з мого забрусного воску цієї весни чи в кінці зими. А під нею лежить мерв'яна вощина, виготовлена з мого мерв'яного воску. Ось така різниця. Є різниця. Так? Згодні. Чистий мерв'яний віск. Тут чорні рамки, шкрябаний осад. Ну, це, скажімо так, віск третій сорт, да? І забрусний віск. І що цікаво, різниця є. Але у нас іще сьогодні є третій виробник вощини. Не буду його показувати. Пачка з етикеткою. І я хочу вам показати різницю. Різниця моя мерв'яна в кольорі і, ну, вона жовта. Вона жовта, мерв'яна, насичений жовтий колір. І вощина фабрична, вона має сірий відтінок. Ну, колір, ну, не наближений до жовтого, він якийсь кремувато-коричневий. І от питання. Моя мерв'яна вощина чомусь жовта, а вощина від виробника, ну, якась вона сіра. І вощина ж від виробника, виробник же змішує як і мерв'яний віск, так і забрусний віск. Але чомусь колір, ну не жовтий. Хоча пахне. А ви якою користуєтесь вощиною і що ви можете сказати з цього приводу? Якою варто користуватися вощиною? Моя ж думка залишається такою, як і була 4 роки назад. Забрусна вощина, виготовлена в своїй присутності зі свого забрусного воску, це найкраща вощина. Дякую за увагу. Пишіть свої думки в коментарях.